Подивіться, що я бачу. Ви таке бачили колись? Ну, зараз я підійду з цього боку. Ось, на дереві висять а, пляшка від горілки, від пива. А, така ця кор... підставочка календар і, і роликові ковзани. Бачите? То я зі своїм досвідом життєвим можу сказати, що коли пляшки ось так висять, ну але тут повинна бути ще якась жертва. Так, наприклад, там нога когутяча або що. Це щоб людина не пила. Ось, а це календар, я не знаю, ну що це. Це тобто, якщо буде пити, помре, а ці ковзани, ну це ж дитячі. Тобто твоя дитина помре, якщо ти будеш бухати. Ну, що це означає? Хто знає, хто в нас розбирається в таких речах? Розкажіть мені, бо це я не вперше бачу в Києві і дивно це бачити в двадцять першому столітті. О, дерево, бачите? Ось, чекаю в коментарях, що ви про це думаєте.